На годиннику тільки чотирнадцята година, а я до вас в цей ранковий час. Уже відправив посилки, скупився. Зараз підбиваю підсумки. Аптеки, нова пошта, продукти хлопцям, медикаменти, воєнторг. Усьосічки, усьосічки, все здесь, благодійний фонд. Все. Чек до чека, квитанція до квитанції. Бо опять прилетять ці придурки в масках з обшуками. Будуть шукати. Вже ж все понаходили. Усіх понаходили. І в Медведчука ж, і в Бойка, вже всіх пересажали. Надо тепер волонтерів добити. Так що на кожну копеечку все записано. Так. Значить, доповідаю. Посилки відправив. Хлопцям, хлопцям антигрипові закупив небагато. Трохи енергетиків купив, просили. Кава, чай, цукор, цигарки купив. Ага. А зараз лечу в суд до військового Ігоря Білецького. Ну, це що прокурор Ша, Іванов Ша пресує нашого військового контуженого, намагаючись із трьома суддями святошинськими е, забрати, ну як не забрати, а задання у них стоїть, наркобізнес. Увести, виновних посадить, а спеціаліста варщика отпустить, а воєнного катувати до последнього. А щоб люди не гавкали, не тявкали, на суд не ходили, прийняли рішення в закритому режимі проводити засідання. О, де страсті бурлять. Ви думаєте, тільки не, не Червінським єдиним. Я розумію, що там телекамери, поэтому туди і Бутусов сразу побіг брати на поруки, Турчинов побіг брати на поруки. Вони не, не Червінського беруть на поруки, вони собі бали набивають. Бо якби їм боліло, то он скільки листів, скільки звернень надійшло на всі телеканали, і Бутусовим, і всім, від адвоката, від дружини, будь ласка, зверніть увагу, прийдіть, дайте розголос. Чоловік же ж не винуватий, він воював у Бахмуті, отримав контузію, а йому вішають просто наркоту. Цинічна відповідь журнашлюх наших продажних. Чого ви вирішили, що нам це буде цікаво? А дійсно, а чого це должно бути цікаво? Камер немає, хайпа немає, хай контужений військовий подихає. От і тепер задаюсь вопросом, да? Для кого? Для чого? Добре, друзі, собираюся, їду в суд, але е, цього разу не закликаю нікого в суд. Зберемося, коли будуть розглядати продовження взяття під варту. А тоді обов'язково я зроблю об'яву. А поки що, хто може, долучайтесь, допомагайте. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Це МоноБанк. ПриватБанк п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Вся інформація в описі цього відео в Ютубі, посилання на Телеграм і мої контакти. Всім дякую, хто долучається, допомагає, тому що, ну, ненормальний я волонтер. Я займаюся не тільки волонтерством, я займаюся всім, що мене просять. Ну, от такі от я. Всім дякую.